Ось чому я постійно кажу, треба перевіряти, а, коли ви регулюєте це відтайки, як може бути. І це зворотня сторона, тобто це зараз ось, бачите, стінка випарника, вентилятори, вентилятори з цієї сторони, ну, з тієї сторони. І зараз туди погано заглянути, бо вони працюють і не видно. Але там, ну, трошки по, по кутах видно. Якщо оцей льодяна штука, а вона, щоб ви розуміли, десь сантиметра чотири товщиною, бо ж скільки там ще заходить в ламелі, не видно, впаде на крильчатку, або погне зразу, або буде бієння. І з часом все одно вентилятор вийде з ладу. А його вартість, ну, скажімо так, не дешева, тому за цим треба контролювати. Ось о, вже частина обмерзла. Ото льот, який ото на тій, на ламелях, якщо впаде на крильчатку, буде біда бідова. Воно, бачите, там мають ось під верхом там трошки видно ламелі, а внизу льот. Причому лід такий, що сантиметрів вже, мабуть, шість-сім по товщині. Його просто так уже однією відтайкою вже не відтаєш.